Близько одинадцятої години вечора наша знімальна група примчала на столичний Печерський міст. Причина – карколомна аварія. Зіткнулися два легковики – Б М В та Форд. Ймовірно, удар був доволі сильний. У легковика Форд розбита передня права частина та навіть відірвало колесо. А в Б М В, окрім того, що відпав задній бампер, суттєво пошкоджена підвіска та гальмівна система.
Это жидкость, которая называется тормозная. Тормозная жидкость, которая полилась из системы тормозной.
Попри суттєві пошкодження машин, є у цій аварії і позитивний момент. Ані кермувальниця Б М В, ані водій Форда не постраждали. Тепер спробуємо розібратися, що ж тут сталося. Свідки кажуть, що після удару Б М В розвернуло на сто вісімдесят градусів. Хто звідки їхав, пояснили очевидці.
Водитель Форд Мондео ехал по улице Киквидзе. Он поднимался вверх на Леси Украинки, на зеленый свет. Бэ эм вэ двигалась по Лесе Украинке и поворачивала на улицу Бастионную.
Отже, В-подібне перехрестя. Форд піднімався по вулиці Кіквідзе. Водійка Б М В рухалася по бульвару Лесі Українки і планувала повернути на вулицю Бастіонну. На перехрестя машини виїхали одночасно, тож маємо аварію. Спершу ми не могли зрозуміти, як так сталося, що машини виїхали на перехрестя одночасно, адже і водій Форда, і кермувальниця Б М В запевняли, що рухалися на зелений сигнал світлофору. Але згодом картина прояснилася. Виявляється, що причиною аварії стала неуважність. Для пані, яка керувала легковиком Б М В, дійсно горів зелений сигнал світлофору. Однак він дозволяв рух лише прямо на вулицю Кіквідзе. А щоб повернути ліворуч на Бастіонну, потрібно було дочекатися зеленої стрілочки.
Как по-вашему, значит, кто виноват?
Водитель бэ эм вэ. Потому что он не местный и не знает этого перекрестка. Он просто не заметил стрелочки.
Это бэ эм вэ это.
И так как бэ эм вэ не увидела этой стрелочки поворота налево на Бастионную улицу, поэтому произошла эта авария.
Після аварії обидві машини настільки покрутило, що водіям довелося викликати автоевакуатори. У великих містах знайти спецтранспорт не проблема. А от якщо раптом аварія сталася десь на глухій трасі, або ж просто у вас зламався автомобіль і ви не знаєте, куди дзвонити, набирайте з мобільного короткий номер два два один. Оператори гарячої лінії Магнолії Т В завжди готові викликати евакуатор у будь-який куточок України.